Дорогі друзі, вітаю вас! Мир Божий вам, вітання вам з Познаню, Польща. Я вже тут, бо завтра у нас чудове свято. Нову команду будемо благословляти на навчання в місіонерській школі на три місяці. Перед тим, як сказати далі, хочу вам маленьке свідоцтво сказати. Я, як їхав сюди, Бог дав мені одну таку велику милість. Плюс до того, що я благополучно приїхав, все добре, зустрілися. Е, пізно ввечері, десь в одинадцятій годині, це було в Україні, раптово мені на дорогу вибігло таке файне Боже творіння, як коза. І я гальмував як тільки міг, як тільки міг. І хвала Богу, буквально, я не знаю, там на міліметрах вона встигла пробігти, і я її не вдарив. Водії, хто мав таку проблему, ви знаєте, яка це шкода для автомобіля і як це неприємно. То чи фару треба міняти, чи решітку, чи бампер, а то може ще й крило, і капота. Ось. А також мішало чому? Тому що їхав на зустріч автомобіль, вантажівка, і досить яркі були фари, ще й було з десяток, як яка ялинка новорічна навішано і навхрест, і так, і просто такий пучок світла їхав, а не вантажівка. І я все рівно побачив і почав гальмувати. А таке маленьке свідоцтво. За хвилин три перед цим я кажу дружині, сину, ми їхали разом. Давай тебе молитися, хочеться мені помолитися. Молимося за охрану, за благословіння, молимося, славимо Бога. Через хвилин три коза вибігає, і я вдало з нею розійшовся. Хвала Богу! І вам, шановні водії, бажаю і собі, хай Бог береже нас від таких раптових вискочок всяких тварій, <laughs> тваринок. От. Навіть якщо ми їх не бачимо, дай Боже їх обминути, як бачимо, теж дай Боже обминути, щоб ця школа нас минувала. Ось таке свідоцтво маю, хай Бог береже. Друзі, хто ще в Європі, молоді люди, ще не прийняв рішення йти на місію, запрошую вас. Програма навчання досить цікава, кожен тиждень новий вчитель, душеопікунська праця. Атмосфера дуже класна, як молодь любить казати, атмосферно у нас в школі, так знаєте, бадьоренько у нас в школі, весело, нових друзів набуваєте, ще й потім, хвала Богу, утворюються щасливі сім'ї. Ось, тому молоді люди, я знаю, що це непросто, це непросто, бо той, хто сказав Ісусу, будь милостивий до себе устами Петра, сьогодні устами таких Петрів говорить до нас те саме. Будь милостивий до себе, їдь зароби грошей, будь милостивий до себе, зароби на автомобіль, будь милостивий до себе. А яке тебе буде майбутнє? Що тобі з того буде?
Друзі, хто пішов на служіння Господу з вірою вперед, не залишений ні крова над головою, ні харчування, ні автомобіля, не обмежений нічим. Бог свої замовлення оплачує. Бог виходить на зустріч і всестороннє благословляє. Тому молоді люди в Європі, ця школа розрахована для молоді в Європі, Америці. Молодь з Америки може легко прилетіти. Ось, приїжджайте на навчання. Е, місія цієї школи така, щоб дати необхідну мінімальну підготовку молодій людині, необхідні знання, необхідне виховання, необхідну дисципліну. І потім ми командами будемо відправляти в ті країни, в ті міста, де багато біженців із-за війни в Україні, а нема Євангельської церкви, а нема там проповідника, нема кому дати Євангелію, чи газетку, чи брошуру, чи запросити на зібрання. Ось, будемо українцям служити по всій Європі. Ось, вони побиті війною, і, можливо, легше їм буде звернутися навіть до Господа. І вже в Україну, як війна закінчиться, вернуться примирені з Богом, спасенними від пекла, від сатани. Тому, шановна молодь, благословляю вас на ваших заробітках, де ви працюєте. Хай Бог благословить, щоб ви заробляли великі кошти, класні кошти. Ось. Але й прошу вас, балансуйте між бізнесом, між заробітком і служінням, між бізнесом і служінням. Балансуйте. Якщо все життя віддавати в заробіток грошей, це дуже дорогі гроші, це кровні гроші, це дуже дорогі, це неправильно. Потрібно виділяти багато часу для служіння, балансувати. Має бути то і то. Балансувати. І чим більше можеш собі вділити для служіння, тим більше вділяй. Можливо, погодившись на якісь обмеження, на якийсь мінімальний комфорт життя, мінімальні витрати, воно потім вернеться сторицею, друзі. Вернеться сторицею. Тому запрошую, хай буде ваш шаг віри такий сильний. Ось. Також прошу християни, всі християни. Ісус сказав, щоб ми просили Господаря жнив вислати працівників на ниву свою. Дуже моліться, за молодих людей особливо, щоб вони пішли на місію. Чого? Бо ворог диявол дуже і дуже атакує, дуже атакує, щоб молода людина не прийняла цього рішення. Тому що вона буде наносити урон його царству. Вона буде спасати людей, вона вести людей буде в царство. Тому закликаю, моліться, моліться. Хвала Богу, що ви молитесь, дякую. І ще продовжуйте молитися, молитися, молитися. Хай Бог благословить, щоб ви побільше молоді піднялись на служіння. І ще одна деталь. Якби я був головою Союзу, да, о, церков Х В Є, я би лобіював би е, таку методику або такий образ життя, щоб хоча б два роки, а то й три, як Ісус, два роки, а то й три, молоді люди віддавали на служіння в молодий вік. Чи поодинці послужили, тоді одружилися. Чи одружилися і пішли на служіння. Ну, щоби, ну, щоби в біографії було два роки, три роки повноцінне служіння. Повноцінне благовістя, місіонерство, соціальна робота, люба робота, яка, яка служить для розширення Царства Божого. Тому я закликаю молодь, поки ще ви не одружені, молоді, вам вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Я готовий послужити вам, я готовий підтримати руки ваші, я готовий передати вам вогонь Божий, помогти його прийняти, прийняти Духа Святого, можливо, й дари Духа Святого. Я і моя команда, ми готові вам служити. Ми готові, щоб ви духовно укріпились, приподнялись, і тоді команда командою піти на служіння. Тому запрошую, запрошую. Хочу сказати, що це не так просто. Молодь, це не так просто, це не так легко. А так буде багато сумнівів, а багато буде реплік лукавих в ваш адрес, багато буде висміювання, критики, приниження, багато буде. Тому що не всі християни зрілі. Зрілі християни таке рішення поважають. А такі ще не зрілі, як апостол Павло був незрілий, Петро, і дияволу його устами, Петро дав в оренду язика дияволу, його устами звернувся до Ісуса. То так само і до вас будуть звертатися, і буде інколи боляче кусати будуть. Тому, молоді люди, мужайтесь, хай Бог благословить, піднімайтесь на служіння і давайте будемо спасати людей. Це сама висока місія на землі – спасати людей, щоб ці люди з нами попали в небеса. Це сама благородна місія. Поможи нам Господь. Благословінь вам.